Про яке я сказав хронологію, да, вже коротенько, да, хронологію. Ну, так сталося об'єктивно, що е, ну, погані прогнозісти ліваки, <laughs> ну, так історично склалося. Ну, з одного боку, ну, теоретики, марксисти, Маркс, Енгельс, там, Ленін, Троцький, да, вони наче безпосередньо розуміли єдність теорії і практики. Це ключова теза марксизму, марксистської теорії, що не може без практики е, існувати і доводити свою правоту будь-яка теорія, тим більш марксистська. Всі теоретики, наші з вами там великі пращури, були активно задіяні в процес революційної трансформації. Всі так чи інакше брали участь у створенні політичних організацій, партій, інтернаціоналів, брали участь безпосередньо в революціях, тощо, тощо, тощо. І коли ти вже безпосередньо в на практиці береш цю участь, да, то звісно, що рівень, скажімо, аналітичного підходу, він, ну, певною мірою адаптований під, під твою практику. І хочеться просто по-людськи, я розумію це, по-людськи хочеться ж пришвидшити, якось підлаштувати іноді теорію, щоб прискорити, ну, життя закінчується, революції ще немає, там, світової, там, чи там якоїсь національної тощо. Ну, це об'єктивний, об'єктивна річ, тому я б не став би критикувати тут, так скажімо, теоретичний блок марксистської теорії через е, поганий, е, про, про, ну, скажімо, е, підхід до прогнозів, да, через погано, погане застосування прогностичної функції, тощо, тощо. Ну, згадайте, Ленін, початок сімнадцятого року, пише, це є в, повну, в повному зібранні творів, пише, що ми, там, марксисти, там, соці... революційні соціалісти, да, можливо, наше покоління не доживе до революції, але ж ми там все віддали, щоб її прискорити. Уважно, початок сімнадцятого року Ленін пише, що ми, можливо, не доживемо до революції. Через два місяці бухає е, лютнева революція, через ще декілька місяців бухає жовтнева революція, яку Ленін і Троцький очолюють безпосередньо. Ну, вибачте, ну, яке це прогнозування? Ну, з одного боку, ну, курам насміх, з одного боку, а з іншого боку, це вміти треба, да? Зробив прогноз, який не справдився, але ж ти взяв участь в практичній дії в революційному процесі і е, прискорив е, заперечив сам себе, да, фактично. І це, і це дуже добре, що класики наші в прогнозах своїх, так би мовити, помилялися, але ж, незважаючи на купу помилок в прогностичні, в прогностичних, вони робили все для е, прискорення цього процесу. А можливо ж інша ситуація, що саме суспільство не готове для цього прискорення. Ну, ось да, ми там з анархістами звикли там мудохатися, да, там, типу, готова була там, готове було суспільство колишньої там Російської імперії до анархії, до самоврядування, чи не готове, чи все ж таки державу треба було деякий час протримати, а потім вже якимось чином там буде ленінською мовою відмираюча держава, і десь там самоврядування, анархія там якось подолають цю державність. Да? А, але ж ключове питання, відповіді то немає ані у нас, ані у анархістів толком, да? Чи була, чи було, чи був соціум, чи було суспільство готовим до е, соціалістичних трансформацій. І тут Троцький абсолютно е, відверто писав вже після перемоги Жовтневої революції, що західне суспільство, можливо, готове, але ж е, суспільство колишньої Російської імперії точно не готове. Звідси йдеться про світовий характер революційного процесу і необхідність перемоги революції саме в найбільш просунутих передових країнах капіталізму. Тут колеги, колеги Єгор і колега Кирило абсолютно вірно сказали, що ось те, що Маркс не знав об'єктивно, те, що Ленін тільки-тільки з Каутським намальовували, да, система імперіалістичного вже капіталізму, да, вже дійсно дозволила створити цей золотий мільярд, дозволила створити глобальний, глобальну північ, глобальний південь через нееквівалентний обмін в системі імперіалізму. Да? Дійсно, цей купка, купка країн золотого мільярду змогла протягом десятиліть накопичити е, певні активи і, і гасити, гасити е, зворушення свого вже робітничого класу е, через ці активи, через ці там накопичення. Але ж, вибачте, якщо світовий капіталізм породжує світову соціалістичну революцію, то авангардом революційного процесу є світовий пролетаріат, не пролетаріат купки країн золотого мільярду, а сукупність загонів пролетаріату у всього Всесвіту. Тобто це Багато сот мільйонів пролетарів Китаю, багато сот мільйонів пролетарів Індії. Да візьміть, да сплюсуйте кількість пролетарів Індії, плюс кількість пролетарів там е, Китаю, додайте Бангладеш там, додайте там Африку. І, і скажіть мені, будь ласка, який відсоток від усього пролетарського е, революційно-світового класу складає пролетаріат купки, купки країн золотого мільярду? п'ять відсотків, три відсотки, шість відсотків. Да яке значення це має в умовах е, того, що, е, скажімо, пролетаріат є світовим революційним класом і він має здійснити світову революцію. То до жопи, е, насправді, що там е, Швейцарії, ну, не такий рівень революційності чи свідомості, да? То достатньо бахне там в Китаю, да? Нееквівалентний обмен закінчиться, да? Світова економіка рухне в, одночасно, да? Через кризу в Китаї. І де ці будуть швейцарські пролетарі з, з їх на даний час заможним достатньо станом? Ото питаннячко, да? А в мене є відповідь на це питаннячко. Вони опиняться в, в плані своєї революційності і свідомості недалеко від китайських там чи бангладешських пролетарів, якщо їх там відносно там заможне життя, ось раз і бах, і сплине. Тобто купа питань, я дуже радий, що ми сьогодні почали нарешті їх так е, колективно, спільно розглядати. Дякую колегам. Спасибі.